Пронумерувати сторінки в документі Microsoft Word дуже просто. Ми переходимо у вкладочку Вставлення, нажимаємо тут номер сторінки, вибираємо, де буде розміщуватись нумерація, нехай це буде правий верхній кут, і у нас появляється нумерація сторіночок. Спеціально для вас трішки збільшу шрифт, щоб було наглядніше. Можемо закрити вікно колонтитулів, і нумерація у нас готова. Але що робити, якщо ми хочемо розпочати нумерацію з третьої або четвертої сторінки, наприклад? Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і зараз я розкажу, як за хвилину в три простих кроки почати нумерацію з третьої сторінки або якої вам завгодно. Крок перший. Ми ставимо курсор в кінці першої сторінки, переходимо в макет, тут знаходимо пункт Розриви і нажимаємо Наступна сторінка. Якщо ми хочемо розпочати нумерацію з третьої сторінки, те ж саме ми повторюємо і на другій сторінці. Курсор в кінці сторінки, розриви і наступна сторінка. Крок другий. Ми повертаємось до першої сторінки, ставимо курсор в будь-якому місці, переходимо в Вставлення, номер сторінки, формат номерів сторінки. Тут нажимаємо Почати з нуля. Окей. Те ж саме повторюємо і на другій сторінці. Номер сторінки, формат номерів сторінки, почати з нуля. Окей. І зараз ви можете побачити, що нумерація з одинички стартує у нас на третій сторінці. Перші дві сторіночки у нас підписані нулями. І тут ми переходимо до третього кроку. Все, що нам залишається, це прибрати ось ці нулі з першої і другої сторінки. Щоб це зробити, ми двічі клікаємо на нулік. У нас відкривається вікно колонтитулів, і все, що потрібно зробити, поставити ось тут пташечку на інші для першої сторінки. Все, нуль у нас пропав. Закриваємо вікно колонтитулу і ту ж саму дію повторюємо на другій сторіночці. Двічі клікаємо по нулі, ставимо галочку біля пункту інші для першої сторінки, і все готово. На цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал і до нових зустрічей!